Йдемо сьогодні, проведемо майстер-клас. І йдемо, е, по, е, як це так, побачимо, як святкували колись вечорниці. Ми йдемо вчитися пекти калиту і варити вареник. Колись ходили так і наші прабабусі, прадідусі. Несли з собою щось обов'язково на хату, щось з собою не несли. Складчина називалася. Що ти несеш, Аня?
Я, я несу вареники з вишнею. Я несу пиріжки. Я несу вінегрет. Я несу пампушки. Я несу квашені яблука. Я несу вареники. Я несу е, огірки з помідорами. Я несу квашену капусту. А я е, картоплю.
Чи можна вашу Заходьте, заходьте, паняночки.
Да.
От які молодці. Бабуся читає трохи. Бо старенька. Дивіться, беремо мисочку таку гарну, ставимо тут. І що сам перед будемо робити? Сам перед попросимо Боженьки, щоб він нам поміг калиту спекти, щоб вона в нас вийшла гарна, смачна, щоб хлопці побачили і здивувались, які ми з вами хазяйки. Так?
Да. Так.
Поможи нам, Боженька, гарну калиту спекти.
Спекти.
Молодці! О. Беремо мукичку і будемо сіяти.
Трусити.
Отак, будемо трусити. По очереді всі. Ну, трусіть. Гарненько протрушуйте, всі приєднуйтеся. Ой, як ми гарно трусимо, ой, які ми гарні посіяли. Тепер додамо сюди, дивіться, сольки трошки. О, так додамо сольки, пів ложечки і ложечку соди. І це все, це все тако перемішаємо.
Перемішай.
О, все, перемішали. Ну тако гарненько, гарненько, щоб мука не розсипалася. Тепер беремо водичку. Нам треба.
Я сам.
Водичка треба, щоб була тепленька.
Вже трошки.
Так, ми будемо бачити, скільки треба.
Да.
Водички, то мукички, то водички. Чим краще калита, то тим лучше. Велику зробимо, щоб всім хватило.
Велику привелику.
Да.
І, і дівчата на весь стіл.
На ваш стіл. На ваш стіл.
Да. Такої тарілки нема.
Хто таку з'їсть?
Нічого на столі.
Є.
Ми з'їмо. Є.
Солимо, Боже, яке в нас гарне. О, а тепер дивіться, що ми будемо робити.
Да.
Дайте мені трошки ближче, бо я така широка, мені треба більше місця.
Та нічого.
Нічого, дивіться.
Ми можемо посунутися.
Ми візьмемо, вже в нас є олійка. О,
Олійка, треба заповнити олійку.
да.
Олійка.
Тут у нас є мак з цукром. Ми отако візьмемо олійкою і змастимо його.
То як то кашу.
Береться
Змастимо цей коржичок.
І не прилипала.
А знаєте, на що ми мастимо? Щоб, щоб прилип наш мачок і щоб тісто в нас було таке, ніби як слоєне. О, о, і тепер зверху мачком його притрусимо.
Клас. А мені Мені А потім його розкладемо.
Кладемо. О. І знову олійком змастимо.
І знову намастимо.
І знову дірочку.
О, о, це
А наша дірочка?
А знаєте нашу дірочку? Ми ж будемо нашу калиту підвішувати, то як же ж ми маємо її підвісити?
Я знаю, щоб її прив'язати. Да. І писати.
То нам треба
Ой, це пиріжечок.
А, а що? А, а цей
дірочка.
І,
пиріжечок куди? Маленький.
і висовуємо.
А ми таку положимо і спечеться, буде у нас така ще маленька зубчики.
Ой, я теж так хочу зробити.
Всі зробимо, хто хоче, той буде робити.
Узорчики.
Я буду.
Я, я буду.
Всі давайте по очереді, по пару
Я далі.
По, по п'ять.
зубчиків робимо всі. А тепер ми отаку беремо.
Ще Аліна не їла.
Бери таку ми отаку робимо. Колемо, щоб вона в нас не здувалася, ми її отаку вилочкою.
Так як ми з мамою коржики печемо.
Колемо. Да. Щоб звідтам повітря виходило, щоб вона пропекла.
Таку ложечкою всі.
Потрошки, я вам ще дам ложечки, ложечки є, всі по очереді мастіть.
Юля, я після тебе. Добре. Я дам, я дам Насті.
Змазуйте її добре.
Дайте.
Чекайте, ми не достанемо.
Настя, це ж мені? Дай. Я тобі дам.
Після мене буде Юля.
О, о.
А
А мені Оля дасть.
Ще треба, ще Ну, поки не спечеться, доти буде пектися.
Ні, я дам.
А щоб її в піч покласти, треба чарівні слова сказати, бо не вийде. Знаєте які?
Ні.